Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, як який шанс дає зараз доля вам, людям, які дивляться зараз цей розклад. Зараз повний місяць, супермісяць, він має свій вплив для кожного окремо і для планети в цілому. Тому енергії сильні, і на найближчі 2 тижні вони будуть розповсюджуватись, впливати. Ще хочеться сказати, що ті процеси, які почалися в вашому житті ще в квітні цього року, вони плавно підійшли до точки свого піку, і наразі дається шанс, якщо потрібно, завершити якісь справи, якщо потрібно, розвити і нарешті мати змогу їх продвинути, просунути. Тому згадуйте, що було важливого в вашому житті в квітні, і зараз є шанс ці всі справи кожному по-своєму, залежить від того, чого ви бажаєте, або ж завершити, або ж навпаки розвити. Ну і давайте приступимо. Покажіть нам руни, які шанси зараз дає доля для людей, які дивляться зараз цей розклад. <clears throat> Значить, так, шанс перший. Потім будемо розкривати. Шанс перший. Так. Шанс другий. Шанс другий.
Так, шанс перший. Тут дається шанс якось нарешті мати надію на себе, а не перекладувати свої обов'язки на когось іншого. Якщо ви очікували, що хтось буде вам допомагати або візьме ваші проблеми на себе, то зараз є шанс нарешті включитися самому, включитися енергійно, енергетично і прояснити якусь важливу для вас інформацію, ситуацію, взнати більше, зробити крок до того, щоб вияснити для себе, що робить вас в цьому житті слабким, беззахисним, що вас травмує. Є шанс зараз, прояснивши це, не зробити, вірніше, зробити правильний вибір і відсіяти всі ті стежки, доріжки, які можуть привести вас до неуспіху вашого. Зараз доля дає вам шанс, вона дає вам багато енергії, вона дає вам знання, вона дає вам інформацію для того, щоб ви прояснили, що робить вас слабким і що не дає вам робити правильних виборів в цьому житті або ж в цей період часу. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут про, для когось тут про результативність. Так, зараз доля дає вам шанс включитися самій, самому, в свої справи, в справи як особистого, так і соціального характеру. І тут іде натяк на те, що ви частенько, ну, боїтеся або ж не наважуєтеся зробити якісь війти в якісь нові енергії, дозволити чомусь новому війти в ваше життя. Тому ви ніяк не можете досягти і результатів. І ось зараз доля дає вам шанс передивитися своє ставлення, свою картинку світу і нарешті йти до свого успіху. Причому не полагаючись, да, не сподіваючись на когось іншого. Як начебто є можливість зараз, і вам буде дана для того енергія і інформація, щоб ви нарешті навчилися робити певні кроки, рухатись, рухатись до нового, отримувати результати і вміти робити вибір самостійно, не під чиїмось впливом, а свій власний вибір, і який вас нарешті може призвести до нового періоду у вашому житті. Причому ви як начебто трошки боїтеся не просто нового періоду, а ще й боїтеся яскравих нових періодів. Як начебто енергії у вас багато, людина ви енергетична, людина ви яскрава, а от робити вибір, наважуватись іти оцим яскравим шляхом, висвітлювати себе, свої сильні сторони, бути лідером, переможцем, тут ви як наче остерігаєтесь, ви завжди як трошечки, чи то, можливо, вам страшно, чи то, можливо, ви, може, як соромитесь, щоб на вас звертали увагу, соромитесь своїх лідерських якостей, соромитесь своєї яскравості, соромитесь бути попереду, як наче. Намагаєтесь бути в тіні. І з-за цього ви просто не помічаєте тих шансів, тих результатів не досягаєте, яких би могли досягти. І в цей період часу вам буде дана і енергія, і інформація для того, щоб все це зрозуміти, прояснити, що для вас важливо, звернути увагу на себе нарешті, звернути увагу на себе і навчитися робити вибір, який може призвести вас до результатів, який може призвести вас до чогось нового і який може призвести вас до процвітання вашого, дати вам плоди, направити вас на шлях процвітання. Хай це буде спершу не дуже таке величне щось, але воно буде ваше, воно буде нове, воно буде яскраве. І ось зараз дається вам шанс. Шанс цьому всьому навчитися, переосмислити і зрозуміти, що не потрібно цього боятися. Не потрібно боятися успіху, не потрібно боятися бути попереду, бути лідером, висвітлювати себе, проявляти себе. Добре, руни, дайте підказку, як це краще зробити. Підказку. Тут руни кажуть, що вам потрібно, ну, якось, знаєте, не радіти, да, не отримувати задоволення від того, що ви якось непомітні, що ви як не конфліктні, що ви як начебто, ну, такі спокійні, спокійні, як тиха вода. От, і неначе часто ви отримуєте задоволення від того, що ви от така спокійна людина, на все спокійно реагуєте, нічого вам особливо не хочеться. Знаєте, як кажуть, пристрасті вас не захоплюють. Ви так врівноважено, спокійно до всього відноситесь. То от руни кажуть, що це треба передивитися. Треба нарешті якось розчаруватися в своїх цих якостях. Для декого тут є натяк на те, що прийшов час десь розібратися з якимись стосунками. Для когось дійсно, можливо, в вашому житті є людина, для когось, можливо, чоловік, який не дуже проявляється в вашу сторону, нема вже тих пристрастей, нема вже тої уваги.
Тому руни натякають, що прийшов час нарешті зрозуміти, що людина, котра цінує іншу людину, так себе поводити не буде. І нарешті прийшов час це зрозуміти і розчаруватись, бо це вас не радує. Насправді, глибоко не радує в душі, але ви якось миритеся з цим, змирилися або намагаєтесь себе тішити думкою, що тихо, спокійно і добре, да? Або ну, немає і не треба. Тут не потрібно цього терпіти, прийшов час це зрозуміти і нарешті розчаруватися в такій людині, яка до вас ставиться несправедливо, не виказує вам своєї уваги, поваги, пристрасті, коли немає бажань, коли немає якогось яскравого особистого життя. Тому що для декого дійсно прийшов зараз шанс дозволити собі нове яскраве життя. В цей період часу буде даватися вам енергія, інформація для цього переосмислення, для усвідомлення того, що ви сама по собі особистість яскрава і ви варті більшого. Якщо ж десь, можливо, в особистих стосунках, чи десь, можливо, на роботі, в колективі, серед друзів є люди, які вас не цінують, є люди, які несправедливі по відношенню до вас, то прийшов час розчаруватися і відсіяти таких людей, або хоча б зрозуміти, якби, яке це ставлення насправді до вас і чого ви варті. Так, добре. Тепер роздивимося шанс другий. Покажіть руни. Чого отут більше стосується? Тут. Ну що ж, тут дається шанс припинити якусь кризу в своєму житті зараз, припинити боятися, припинити блокувати себе, Як начебто припинити знецінювати себе і навчитися отримувати задоволення від життя. Якщо у вас криза зараз в фінансах, то потрібно більше робити рухів, наважитись на це, певних дій для того, щоб цю кризу подолати. Тут яскраво руни натякають, що треба навчитися не тільки мріяти, не тільки думати, не тільки будувати плани на майбутнє, а вже й почати рухатись, щось робити, робити певні дії, прикладати певні зусилля. Тут є натяк на те, що в вашому житті зараз, можливо, якийсь застій в роботі і не вистачає фінансів. Тому також потрібно щось переглянути, потрібно, можливо, повчитися, можливо, більш активно просувати себе в роботі. Якщо ж, знаєте, справа в тому, що вас не цінують на вашій роботі, то треба, ну, або шукати щось нове, або просто, ну, озвучити, можливо, своє незадоволення своєму керівництву, або своїм партнерам по бізнесу, або взагалі зрозуміти свою цінність, цінність своєї праці, цінність свого часу, цінність себе як особистості. Тут є ще натяк такий, що треба зараз прислухатися до своєї душі, і вона в цей період часу вам підкаже вашу нагальну потребу. І тут же вам стане зрозуміло, що прийшов час діяти. Прийшов час діяти, і ви зможете зрозуміти свою силу, тому що, ну, як начебто не вистачає вам, знаєте, оцих первинних імпульсів, не вистачає вам сили почати спочатку, якщо це потрібно, не вистачає вам сили на те, щоб вийти з зони свого комфорту. І тому, можливо, і підвисає зараз ця ситуація, і не можете ви закрити зараз своєї нагальної потреби, тому що вам не вистачає сили. В цей період часу вам дається шанс взяти цю силу, ви будете її мати. У вас буде доволі продуктивний час для того, щоб налагодити ці свої сфери, почати діяти. Комусь дається шанс поправити своє фізичне здоров'я. Можливо, воно вас трохи не задовольняє зараз, то в цей період часу вам дається шанс поправити своє фізичне здоров'я, розвинути себе, можливо, комусь зайнятися спортом, можливо, комусь полікуватися, обстежитися, прояснити. Тому що дійсно у вас існує якийсь застій, якась незрозуміла для вас ситуація, яка підвисає. Для багатьох це може бути робоча ситуація, а для декого це ситуація, пов'язана з вашими нагальними потребами. Ви як наче не дозволяєте собі закрити цю нагальну потребу. У вас є можливість зараз прислухатися до внутрішньої струни своєї душі, окреслити собі свою нагальну потребу, чого би вам хотілося, і мати силу нарешті на оцей первинний імпульс, дати собі поштовх, зрозуміти і нарешті не боятися бажати і робити рухи для здійснення цих бажань. Покажіть, руни, точніше, що тут? Про що тут? Так, тут потрібен вихід з кризи, потрібно зростання. Вам зараз дається шанс рости. Вам зараз дається шанс почати свій власний шлях свого власного росту. Тому що ви вже чуєте і відчуваєте, вам ваша душа, ваша інтуїція транслює, що в тобі є сили, рухайся, роби вже щось. Тобі є потенціал, ти його поки що, як наче знецінив, не дуже то цінуєш своє вміння і себе як особистість. Ти не чуєш свою душу, ти не дозволяєш собі радіти, ти не дозволяєш собі зростати, ти не дозволяєш собі своїми ж власними якимись блоками і страхами рости в цьому житті, рухатись, діяти. Не знецінюй себе. Для декого тут є шанс в цей період часу налагодити стосунки з якоюсь жінкою, з якою у вас зараз якась незрозуміла ситуація. Є шанс проявити до неї увагу, є шанс з нею нарешті почати більш певні якби, більш певні рухи й дії з нею в парі, вкупі. Для когось ця жінка важлива, як ота нагальна потреба, без якої, ну, важко йти по цьому житті. Тут може бути яка завгодно жінка, яка для вас має значення в вашому житті. Це може бути і на роботі якась колега, або керівниця, або ж подруга, можливо. Може бути мама, може бути кохана, але тут є натяк, що комусь можна об'єднатися з якоюсь жінкою, об'єднати свої зусилля і рухатись разом, виходити з застою, з кризи, і причому дозволити собі не просто рух і певні дії, а ще й отримувати задоволення від цього життя. Можливо, коли ви проявите свою силу, а вона у вас є, просто ви її зажимаєте, то і розрулиться оця підвисла ситуація, пройде оцей кризовий період, пройде відчуття своєї малоцінності в цьому житті. Для декого поправиться, можливо, фінансовий стан. Просто треба виходити вже з застою, подолавши свої внутрішні страхи і блоки, бо частенько нам не дає рухатись по життю не хтось інший, а ми самі своїми страхами, своєю невпевненістю, своїми, можливо, комусь лінь заважає, можливо, хтось не вірить в свої сили. І тут руни показують, що сила для того, щоб робити вже певні дії в своєму житті, в цей період часу буде вам дана, і є шанс вийти нарешті з цих обмежень, в яких ми себе, буває, часто тримаємо, не дозволяючи собі відчувати яскраві фарби цього життя. Навіть зараз, в такий важкий час, вам буде дана сила зробити поштовх нарешті, і буде даний шанс вийти з застою. Добре, дайте, руни, підказку, як це краще зробити для людини, яка зараз дивиться цей розклад.
Тут є порада тримати баланс, рівновагу. Тут не потрібно, тут як наче є натяк на те, щоб треба згармонізувати зараз ситуацію між, знаєте, між проявленням себе і страхами. От серединка, гармонія. Тут потрібно проявляти себе, ну, не різко, м'яко, гармонійно, але проявляти. І поводитися, і досягати того, щоб до вас ставилися чесно, по справедливості. По справедливості оцінювали вас ваші партнери, ваші друзі, ваші партнери по особистим стосункам. Тут потрібен баланс, гармонія, рівновага, адекватний енергообмін. Не треба себе якось картати за все, що було. Просто вмійте якось домовлятися, якщо це потрібно. Проявляйте себе без різкості, а через гармонію, через вміння домовлятися, через вміння контактувати, через вміння вкладати угоди. Прояв ваш, вихід ваш з цієї кризи може комусь допомогти тут чоловік якийсь, можливо, це якийсь чиновник, керівник, можливо, це військовий. І тут іде натяк, що, можливо, хтось не може домовитися з якоюсь людиною, з якимсь чоловіком, або не робить, знаєте, вибір в сторону, навіть не вибір, не приймає рішень. От просто не приймає рішень людина зараз для того, щоб з цією людиною вкласти якусь угоду, домовитись. То тут є порада домовитись, причому домовитись гармонійно. Якщо вам буде хтось пропонувати свою допомогу, прийміть її. Якщо ваша допомога буде комусь потрібна, дайте її. Порада така: не бійтесь проявляти себе, просувати себе, але дійте чесно, по справедливості, не бійтесь приймати рішень, але все через гармонію і через вміння домовлятися, вкладати дружні угоди, партнерські угоди, бізнесові угоди. На це прийшов час, і вам буде даватися в цьому шанс. Комусь буде даний шанс створити стосунки. Просто треба не боятися прийняти це рішення. Ну, ось такий у нас вийшов розклад на сьогодні. Такі даються шанси. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей. Всім пока.